Я погано бачу, як зменшується кількість померлих.
Привіт, Євгене. Я не знаю, чи маю право писати вам листа, чи ні. Ми з різних досвідів, з різних поколінь, ми не були з вами знайомі, проте я відчуваю, що я маю це сказати. Бо коли я дізналася про вас, про ваше життя, про ваші тексти, щось у мені змінилося. Ви мене змусили задуматися про деякі речі глибше. І цей лист – моя подяка, моя спроба поговорити з вами. Ви народилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, раніше за мене на сімнадцять років. Ваше дитинство пройшло вже в незалежній Україні у Кропивницькому. Кажуть, ви з дитинства багато читали. Не просто книги, а шукали сенс у науці, у житті. Ви навчалися в Києво-Могилянській академії, вивчали філософію. Це вже тоді говорило про вас дуже багато. Ви в усьому шукали глибину, а не популярність. Вже тоді у вас формувався свій стиль. Ви не просто хотіли знати щось для себе, а хотіли розказати про світ іншим. Я читаю ваші тексти і вражаюся. Не тому, що вони складні, а тому, що вони людяні. Ви писали для куншту і для різних видань, але, знаєте, завжди ж з цією інтонацією поваги до читача. Ви ніколи не спрощували тему. Ви ніби показували, що складне також може бути цікавим і простим. Наприклад, коли ви писали про всесвіт, про мозок, про смерть, це були не сухі тексти. Це було так, ніби ви стоїте поруч і говорите: ось, дивись, яка краса. У вас була величезна любов до науки і людини. Ви були таким собі перекладачем складних істин на мову людського досвіду. І в цьому була ваша сила. Бо сьогодні, коли люди тонуть у шумі, ви давали сенс. Ви не шукали сенсацій, ви шукали істину. І це справжнє, рідкісне мистецтво. А потім дві тисячі двадцять другий рік. Велике вторгнення, світ здригнувся. Ви могли залишитись в тилу. Ви письменник, автор. Ви могли продовжити писати, пояснювати, спостерігати. Але ви зробили свій вибір, стали добровольцем, пішли на фронт. Ви не були воєнним аналітиком. Ви були справжнім воїном. І це був ваш написаний текст тілом. Ви були на війні у складі підрозділу з своїми побратимами. Ви бачили війну не з екранів, а своє обличчя. Ви померли двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом.
Це болить, і це правда, це правильно, але це змушує говорити мене далі. Я ніколи не читала вас у той час, коли ви були живі, але тепер я наче наздоганяю, бо ваші тексти не старіють, вони про вічне, про те, як ми хочемо, про те, як ми можемо, про те, як ми навчаємося бути людьми. Ви допомогли мені зрозуміти, що сила – це не завжди про силу м'язів. Часто це про силу бути чесним, бути собою, вийти з зони тиші. Ви стали прикладом для мене, і я впевнена, для багатьох. Ви надихаєте вчитися, мріяти, бути людиною. Сьогодні, коли я думаю про вас, мені хочеться думати глибше, писати правду, дивитись в очі реальності і не відвертатись. Ви, напевно, не думали, що станете символом. Символом інтелігенції, яка не боїться, символом гуманізму, який йде на передову, символом людини, яка не боїться і не зраджує своїм цінностям. Ваша смерть – це трагедія, але водночас і свідчення сили. Поки ми пам'ятаємо вас, ви з нами. Допоки хтось читає ваші тексти, ви говорите. Євгене, дякую за світло. З повагою, Кравченко Ярослава. Ось, ти ж точно чув, що я говорила про Євгена Осієвського? Давай я тобі задам деякі питання про його життя. Коли помер Євген Осієвський?
двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього.
Де помер Євген Осієвський?
Під Бахмутом.
Де народився Євген Осієвський?
У Кропивницькому.
Чи поважав Євген Осієвський людей?
Так.
Дякую тобі, що відповів на наші запитання. Вірно, ти молодець. Ось це не знаю, про захисників відео говорити саме тяжче. Ти знімаєш?
Яся, вже снимаем.